Коли ми говоримо про нищення пам'ятників польським жертвам, то це швидка російська рука за підлітків через соціальні мережі чи в якийсь інший спосіб для того, щоб посварити два народи. Точно так само вербують українських підлітків, які підривають ТЦК, підривають машини військових, роблять замахи на військових. Не так давно зовсім молода дівчина хотіла вбити українського військового, заминувавши мопед і ніби запросивши його на побачення. І таких історій дуже багато. Росіяни, які вербують українців в Україні, очевидно, будуть вербувати українців і в Польщі. І ми маємо проявляти мудрість, а наші слідчі органи і України, і Польщі фаховість для того, щоб цьому запобігати. Коли ж говорити про те, що відбувалося на стадіоні, то, очевидно, коли під час війни українці йдуть на російськомовні концерти, то вони абсолютно не розуміють, за що ця війна відбувається. А ця дифузія руського міра, вона проникає в різні країни, в тому числі і в країни Європи. Це дає поживу антиукраїнським силам в тій самій Польщі думати, що всі українці є там хуліганами, які слухають російську музику і є представниками зовсім іншої культури, яка чужа для поляків. Через те це два таких різних приклади. Другий – це довга російська рука, тому що зросійщення української ментальності проводилося дуже давно і проводиться зараз через естраду, пісні, телебачення. І ці всі люди, серед них яких багато тих, хто дійсно постраждали на окупованих територіях, вони виїжджають в інші країни і є носіями цієї культури руського міра, яка заходить в конфлікт з європейськими культурами тих народів, які приймають українців.